Раки, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на жовтень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що чекати на вам в жовтні місяці. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а і по асценденту, бажано ще по місяцю, для того, щоб була більш об'ємна картинка. І так, так, що чекає в жовтні? Так, так, в жовтні раків. Так, що чекає? Імператор. Знаєте, як ви будете приймати якісь рішення, будете брати відповідальність. Це таке розуміння, що якщо не я, то ніхто. От якщо я це не вирішу, якщо я це не зроблю, то це ніхто не зробить. Ви будете проявляти якусь дисципліну, рішучість, наполегливість, лідерство, якісь такі, знаєте, влада, контроль. От щось таке, якщо ви дівчина, то в вашому просторі може з'явитись такий чоловік, який часто овен по знаку зодіака, але це може бути будь-який знак зодіака, але чоловік, який дуже такий харизматичний, знає, що він хоче, а така енергія влади, сили, характеру. Такий чоловік, він не буде бігати за вами, там співати серенади, але він може вирішити ваше питання. Можливо, це... Ну, зараз ми подивимося, що цей чоловік вам може принести. Ну, дівчата, може принести, звичайно, хвилювання, тобто ви за нього можете переживати, але результат, тобто ці, як це, очікування, хвилювання, вони себе виправдають. Тобто цей чоловік може вам допомогти, вирішити, обрадувати, не знаю, вас покружити. Тому, якщо це ви приймаєте якесь рішення, рішення, все, я там починаю новий проект, все, я там беру відповідальність, все, я от, да, там, де буде якась чіткість, ви будете дуже сумніватись. Ви по луні будете думати, треба, не треба, я щось не знаю, я не впевнена, чи я не впевнений, але знаєте ж, те, що ви захочете, воно принесе не тільки вам радість, а ще і фінансові якісь результати. Ой, дуже слизькі карти, але нові, хвастаюсь. Так, далі, раки. Шестірка мечів, кудись їдете, поїздки, переїзди, переміщення, можливо, переходите з посади на посаду, з квартири на квартиру, міняється керівництво, дитина переходить в іншу школу. Це будь-які зміни в вашому, як це сказати, оточенні, на роботі, з чим вони пов'язані, з минулим, або, я не знаю, до вас може приїхати людина якась, там, однокласник, одногрупник, можливо, ви їдете до, до когось в гості, можливо, ви переходите, там, не знаю, якийсь новий спортзал, чи там дитину ведете на гурток, і там зустрічаєте, там, не знаю, подруга дитинства, чи однокласник, чи однокласниця. Да? Тобто от тут оце, що буде, ви кудись можете мінятися, це буде пов'язано з мину-, з минулим.
І для вас воно буде прекрасно. Можливо, ви поїдете в місце, де колись були. Ну, наприклад, там якийсь відпочинок, ну, чи такий санаторій, де ви були. А тому це, це все одно пов'язано з дорогою. Да? Тому щось, щось таке. Ну, воно благоприємне. Тобто оці переїзди, зміни, вони всі для вас будуть прекрасними. Тут щось ви будете вивчати. По пажі мечів це часто збір, обробка і аналіз даних. Тобто ви, наприклад, починаєте якесь навчання, ви запускаєте навчання, ви йдете на якісь курси, на якісь, не знаю, семінари, щось таке, що ви будете аналізувати, або, що по пажу мечів, ви можете порівнювати. От, наприклад, там ця річ коштує в тому магазині стільки, стільки, ви читаєте відгуки, тобто ви для того, щоб щось обрати, наприклад, якийсь готель чи щось, ви будете от прям, да, якусь інформацію, чи ви готуєтесь до якогось виступу, наприклад, чи до якогось навчання, і ви будете там взяли інформацію, там переробили, проаналізували, да, от якась така, е, як поток якоїсь інформації, яку ви будете систематизувати в своїй голові, от як я сказала. Далі наступна колода, що чекає раків в жовтні місяці, яким буде жовтень для раків. Отшельник, вам захочеться тишини, спокою, особистого, особистого простору. Ну, часто по цій карті ми хочемо навчатись. Тобто ми хочемо тиші, щоб нас ніхто не трогав, для того, щоб ми могли глибше розібратися в якійсь темі. Е, може, ви там пишете якусь дисертацію, може, ви там пишете, не знаю, якесь есе на тему, як я провів літо чи провела літо. А також по цій карті ви можете розбиратися по своїм здоров'ям. От ви йдете до лікаря, там, здаєте аналізи. Тобто це така енергія, коли вам хочеться, да, стати от, оцю тему повністю розкрити. Або якщо ви по цій темі починаєте, не знаю, якесь навчання, то ви його вивчите просто краще, чим, не знаю, там, викладач. Тому що тут є і глибина, і сенс, і мудрість, а тому якась така... Е, час. І це знову ж таки, ви будете, це знову ж таки щось пов'язане з якимись змінами. Знову таки, якось ви будете, можливо, переосмислювати, приймати якесь рішення, яке пов'язане з переїздом чи з поїздкою. Дивіться, оця карта, коли, да, я щось дуже сильно думаю, я зважую, я копаю, я вирішую, я розбираюсь. Це, це, що ви розбираєтесь, робите, воно має дуже такий е, ну, кармічний сенс. Якщо це навчання, наприклад, воно для вас стане, ну, справою життя. Якщо це про здоров'ю, то ви можете там ізлічитися, вирішити всі свої питання. Ну, сусіди спеціально це роблять. І це приведе вас на краще. Або ви куди збираєтесь приїжджати в якусь іншу країну, іншу квартиру, міняти повністю професію. І тут ви прийняли рішення, і ви вирушили до цієї нової точки, але пам'ятайте, там щось буде пов'язано з минулим. Тобто якісь будуть люди з минулого, ситуація, щось таке. Цікаво, далі. Туз мечів, ви приймаєте рішення, також по тузу мечів ви можете робити маніпуляції з голками. Уколи, аналізи, татуювання, перманенти, там, ботекси. Да, ви будете задоволені. Тому, да, якщо це просто уколи, то, не знаю, ви вкололи губи і ви задоволені. Ви зробили тату і вам подобається. Ви здали аналізи і, наконець-то, я здорова. Да, тому ось ці маніпуляції з голками, вони будуть благоприємні. Також по тузу мечів це ми приймаємо рішення. Тут в раки в цьому місці будуть щось приймати. Тому що ось ця карта, все, я освобождення, я вирішила, я сказала, я зробила, я прийняла для себе рішення. А тут, наче як ви можете е, озвучити це і відсікти все, що вам не подобається. Знаєте, тобто там, де раніше ви, ой, ну якось невдобно, ой, да якось ми вагалися, як це сказати, як це, що це люди подумають. А тут ви все, все, сказали, відрізали. Та? Тобто, ну, тут нема місця для компромісів. От я думаю тільки про себе. І ви цим будете щасливі, ви будете задоволені. Тобто не бійтеся приймати рішення, не бійтеся осуду, якихось змін. Ці зміни для вас будуть благоприємні. Тут про партнерство. Наче, можливо, тут пов'язане це рішення буде, ця взаємодія, це може бути по роботі, ви вирішаєте якийсь новий проект, ви співпрацю, бізнес-план. Якщо це в, в особистому житті, це ваша там чоловік, дружина чи там кохана людина, то у вас, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, ви розділяєте і обов'язки, і вкладаєтесь, і тут нема, що один тяне, а другий. Тобто у вас буде, знаєте, якийсь ви заключати, якийсь як, ну, договір, може, навіть там не усний. Та, що давай, я роблю це, а ти це, давай ти так, а я так. Да? Тобто ви будете відчувати підтримку від іншої людини. А наступна колода. Та, ну, поїздка у вас однозначно. Шестерка мечів, коли два рази випадає, то ви кудись точно поїдете. Ну, або переїдете, або та, тобто, зміни картинки, вони будуть однозначні. І для вас вони будуть благоприємними. А може ви кудись поїдете відпочивати, і ви тут, ну, будете на самоті своїми думками, і тут ви приймете рішення, що все, я хочу щось поміняти, та, щось таке на вас найде, на цьому, наприклад, цій поїздці. Чи ви там познайомитесь, наприклад, з якоюсь людиною по роботі, поїхали в відрядження, і ви такі, о, все, а давай там разом співпрацювати. Тобто якісь у вас, не, не знаю, інсайти можуть бути, і саме головне не боятися приймати цих рішень. Так, наступна колода, що чекає?
раків в жовтні місяці? Так і хочу сказати в вересні. Що чекає раків в жовтні місяці? Яким буде жовтень для раків? Сонце! Сонячний місяць буде. Місяць, коли ви можете себе реалізувати, коли ви можете сяяти, коли ви можете проявити і творчість, і креатив, і по цій карті а, все, як я хочу. Можливо, ви поїдете на сонечко відпочивати, можливо, ви досягнете якоїсь цілі. Це карта і впевненості в собі, і харизми, і сила волі, і духу. Тобто ви будете всій красі, це сама краща карта. Тобто ви будете, от бачите, як ручки підняли, радуватись чомусь. Щось буде таке, що заставить вас, не знаю, танцювати під сонцем, радіти життю, відчувати позитивний настрій і взагалі кайф від цього життя. Ну, у вас два рази сонце, два, тому місяць буде дуже благоприємним. Можливо, ви отримаєте якісь результати в роботі, ви над чимось працювали, ви там здасте проєкт, ви там отримаєте грант, не знаю, довго готувались до змагань і виграєте ці змагання, отримаєте підвищення. Тобто в кожного свої задачі, але це саме головне, те, чого ви хочете, ви це можете отримати. Далі, карта дурак. Дивіться, це карта дітей і та, і та, в кого важлива, актуальна тема вагітності. Ви можете, не знаю, або займатися дитиною, або дізнатись про вагітність, або народити дитину. Тобто це для тих, в кого, в кого цей період, то знаєте, що все пройде прекрасно. Не хвилюйте там за пологи, все буде добре. Якщо за вагітність теж там думали за вагітню ні, то по цій карті так. Також взагалі нульова енергія – це в нас коли щось чистого листа. Це може бути, приходить нова людина, може бути у вас нова співпраця, новий проект, нове місце. Ви їдете в подорож, де ви ніколи не буде, не були. І саме головне по цій карті у вас буде такий дух авантюризму, коли м- ви готові, відкриті, ви відкриті, легкі до, не знаю, якихось пригод, до спілкування. Також може важливу роль відіграти людина, яка з вами е, різниця в віці. Тобто, ну, частіше всього, це молодші, або іноземці, або інше віросповідання, вони не схожі на нас. І ця людина може зіграти якусь роль. А можливо, це пов'язано з відпочинком, можливо, це пов'язано з дитиною, не знаю, але ви будете, будете легкі, ви будете бачити, як людина стоїть над м, прірвою, і вона довіряє цьому процесу. Тому ви можете а, бути легкі, не знаю, на підйом і взагалі таке настроєння намочити манто. Далі, далі карта повішений. Ну, можливо, ви підете на полотнах займатися, як вона там називається, повітряна гімнастика, щось таке, пілон, дуже часто програвалася карта і так. Але, можливо, ви будете в якійсь підвішеній ситуації, де вам потрібно буде подивитися на ситуацію з іншої сторони. Не знаю, може там якісь затримки, може ви захворіли. Тут саме головне, отам, де у вас буде застій і пауза, не потрібно кипішувати, не потрібно швидко вирішувати. Це момент для того, щоб ми щось усвідомили. І саме головне, по цій карті ми дуже часто впадаємо в жертовність, от собою жертвуємо, раді, раді роботи, раді дітей, раді чоловіка, не знаю, раді кого там, чи ви жертвуєте, прекращайте оцю телепередачу. Тому що вам медаль ніхто не дасть, ви посадите своє здоров'я, діти виростуть, скажуть до свидання. От е, там, де ви відчуваєте, що ви е, не то, що живете не своє життя, але робите не те, що ви хочете, тому що так потрібно. От звідти треба уходити. Да? Оця історія. Також по цій карті в нас може бути погане самопочуття. І причому е, ці дві карти, це може бути пов'язано з головою. Тобто може бути вірусно-простудні історії, горло, ніс, вуха, голова болить, мігрені. А тому з цим обережніше. Так, чуть не випало. Так, покажіть мені, що раків чекає в жовтні місяці. Четвірка пентаклів – це, в принципі, хороша карта стабільності, але ви будете чомусь переживати за фінансове положення. Можливо, вам за щось треба заплатити, у вас великі витрати. Знаєте, ця карта така трошки економії, трошки заощ... десь, знаєте, будете думати, а потрібно це купувати чи ні, можна туди витратити чи ні. Ну, будете зводити дебіт з кредитом і, можливо, трошки економніше відноситись до всього. До речі, оці дві карти, якщо поруч дивитися, дівчата, ну не тільки дівчата, будьте обережні, ноги в теплі, тому що дуже часто ця карта нас показує проблеми з нижньою частиною живота. Ви замерзли в ноги, у вас болять яєчники, цистити, геморой, оця вся історія нижче пупка, оце може у вас погане самопочуття і застій, да, ви не можете там кудись піти, тому що у вас оце от болить. Тому обережно. Так, ще одна карта, п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, оця вся, якщо п'ятірка жезлів, це проблеми з імунітетом. Тому ви можете захворіти на хвороби, які пов'язані з імунітетом і з тим, що ви замерзли в ноги. Тому тепло вдягайте саме в ноги. Далі, взагалі, п'ятірка жезлів – це взагалі така, така карта конкуренції, змагання. Можливо, ваша дитина йде на змагання, ви просто будете за нею вболівати. Можливо, ви приймаєте участь в якомусь там тендері, конкурсі, де вам треба, знаєте, во всій красі. Але ця карта оце хочу доказати будь-якою ціною, що я молодець, що я права чи правий. Неважливо, це дружина, це робота, я от, да, якась така чересчур самоствердження може бути за рахунок інших.
Так, я вже не пам'ятаю, яку колоду брала. Так, наступна. Що чекає раків? Для раків жовтень місяць. Дев'ятка пентаклів. Ви собою задоволені. Я молодець, я заслужила, заслужив, будуть результати вашої праці. Можливо, це у вигляді премії, можливо, пропозиції, можливо, вам якусь дають грамоту, можливо, це просто оплески там від когось, не знаю, якісь компліменти, але ви собою задоволені. Оце гордість за себе і взагалі це карта комфортних умов, коли я можу собі дозволити. Дозволити купити, поїхати, там, не знаю, дітям щось показати. Тому ви собою будете, в принципі, задоволені. Можливо, ви поїдете в якесь місце, яке для вас, ну, колись було, ну, асоціювалося з чимось там дорогим, якийсь там ресторан, щось, якась покупка. І от коли ви, не знаю, знаходитесь в цьому місці, ви вже розумієте, да, от я досягнула чи досягнув оцієї точки, коли я за себе, ну, скажімо так, маю гордість. Далі, раки. П'ятірка мечів. Ну, депресивні мотиви у вас можуть бути присутні. Ну, якби раки, ну, як без цього. Чогось у вас руки опускаються. Саме головне, що тут людина сидить перед дверями, і вона не пробує. Та щось пішло не так, і ви все. Все, не вийшло, не так, то не так, все не так. Але насправді непонятно, чи ці двері закриті, чи відкриті. Ручка опущена вниз. І як на моє трактування, що те, за що ви переживаєте, там є можливість вирішити, якщо ви е, трошки проявите якогось характеру і трошки перестанете, е, не знаю, жаліти, нити, да, оце опустили голову і в депресії. Тому скажу, якісь депресивні мотиви у вас можуть бути, але я надію, що вони ненадовго. Знову таки карта дурак. Тобто у нас, у нас дивіться, як дублюються карти. Значить, дві карти дурака, то це нульова енергія. У вас щось нове прийде в жовтні місяці. Людина, робота, клієнт, навчання, подорож, щось таке, що для вас може стати початком нового. Тобто після цієї карти починається якийсь, якийсь, ну, новий розвиток подій. Тому не переживайте. Ну, може бути, тут може бути переживання за вашу дитину. Ну, можливо, там дитина прихворіла, і ви переживаєте, теж. І знову ж таки, дурак – це знову голова. Тому вірусно-простудні історії, соплі, голова, головні болі, тепло вдягайте. Не знаю, яким буде жовтень, але походу, що ракам шапки вже потрібно вдягати. І носочки з начосом. Так, остання колода, що чекає раків в В жовтні місяці. Яким буде жовтень для раків? Буде жовтень для раків. Так. Шестірка кубків, знову ж таки, це карта минулого. Значить, люди, ситуації, події з минулого, вони дадуть вам які, якісь, я не знаю, ностальгічні мотиви. Можливо, це зустріч з якимись однокласниками, одногрупниками, можливо, знову ж таки, ви їдете в місце, коли, яке ви колись були. Можливо, повертаються якісь колишні клієнти, які колись були. А то якийсь е, цикл повернення того, можливо, ви їдете вже в місце, коли ви, в якому ви були. Ну, знаєте, тут або два варіанти. Тут або ви вирушаєте туди, де ви були, де вам хорошо, добре, або ту, ну, якби люди, від яких ви пішли, да, з якими ви попрощались, та, бо тут все одно карта уходу є. Вони зараз можуть повернутися. Може, це друзі, може хтось, і хто вже, кого ви залишили позаду, ці люди можуть повернутися. Я дві чогось достала. Вежа і паж пентаклів. Вежа і паж пентаклів – це може бути, якщо у вас є дитина, якась неприємна ситуація пов'язана чомусь, ну, пажі – це діти. Можливо, дитина захворіє, якісь проблеми там в школі, щось там не так, тому або це з навчанням. Якщо ви навчаєтесь, то може бути, там, не знаю, не здали диплом, не захистили курсову, і там отримали якусь погану оцінку, но щось таке, мені все-таки це про, да, або навчання, або по дітей, щось може піти не по плану. Я чогось думаю, да, що це про дитину. Я даю вам гарантію, що це все-таки пов'язано з дитиною, що да, якась ситуація, яка вас може трошки розчарувати. Так, ну і давайте остання карта, ж на вежі вам не лишимо. Ой. Сімірка пентаклів. Значить, сімірка пентаклів нам говорить, що вам треба буде проявити терпіння, вам щось потрібно чекати. Можливо, ви чекаєте документів, ви чекаєте, не знаю, якихось справок якоїсь людини. Тобто у вас буде випробування на терпіння. Як ви його пройдете, так ви отримаєте якийсь результат. В принципі, хороший місяць, ну в кінці, да, щось таке, ну не знаю, дитина захворіла, щось пішло не по плану, ви там мали кудись їхати, щось перенеслось в такому плані. Ну і ще ми подивимося таку пораду. Значить, що це? Дерево життя. Велике квітуче дерево має багате коріння. Коріння людини її рідні. На шляху до своєї вершини пам'ятай про родину. Саме твій рід дасть тобі сили, наснаги для процвітання. Тому не забувайте про людей, які вас люблять, цінують і підтримують. Тому що наша сім'я – це і є наш, наша безпека і наша зона комфорту. Всім гарного місяця. Люблю, цілую. Ваш душевний таролог.